Слава Україні! Шановні українці! Вітаю вас на своєму каналі. І я хочу вам сьогодні продемонструвати і поговорити про касети від Південної Кореї Кіп. Думаю, що багато з вас хтось їх і бачив, вони ніби на просторах інету у нас присутні, але не так багато. Не так багато. Але цікавенький бренд. Я ніколи раніше з ними не стикався. А от коли почав вже колекціонувати, то в мене з'явилося кілька екземплярів. Так що давайте розпочнемо, так? Ось ми на нашому місці і розпочнемо, мабуть, от з першого варіанту. Ось такі це у нас, от бачите, у мене є шпаргалка вісімдесят шостий вісімдесят восьмий рік. Ось так виглядає торець. Кіп ес ер ікс. Хронометраж дев'яносто хвилин. Немає, звісно ж, рідної коробочки, немає, боксика нема. Боксик, скоріш за все, це SKC. Можу помилятися, але доволі схоже ес ка сі-шні. І ось такі от, хоча на ньому, бачите, є така, такий логотипчик Кіп. Я не знаю, як воно так. Але на просторах інету я бачив, що нібито це, ну, якийсь не, не оригінальний, я не знаю, ніби як саморобне. Звичайний, звичайний папір е, шкільного зошиту. Ось. Але, бачите, з логотипчиком Кіп. Як це робиться? Ну, тут трек-ліст від е, минулого власника. Дивитися особливо на цьому папірці нема що. А сама касетка ось має такий от вигляд. Вона в мене, бачите, є і захист на, на місці від стирання, але немає на ньому е, серійного номеру. Доволі якісний пластик і одна така от в нижній частині, бачите, наліпочка от з таким, з такою назвою Keep. Тип перший, Normal Bias, дев'яносто хвилин, сорок п'ять кожна сторона. Е, дуже схожа, е, отакі наби схожі на ТДКшні. От в ТДК теж такі при, присутні, я не пам'ятаю, по-моєму, М, МА, є такі М А Х, а точніше М А Р, і присутні такі е, наби.
Ось. Але, ну, звісно, це е, виробник Південної Кореї. Ось. І я так підозрюю, що ця касетка є, ну, практично той самий сегмент, що і S K C. Ось, от такий от ракордик з такими смужечками синенькими. Синенькі, бо воно має хронометраж в дев'яносто хвилин. Я підозрюю, що є шістдесятки, і вони будуть в червоному. І ось так виглядає сама стрічечка. Дивіться, зараз ми ближче подивимося. Ну, вигляд такий, такий класичний е, світло-коричневий колір має, глянець гарненький. Касетка, ну, по корпусу нагадує, звісно, ТДКшне, але ні, він все ж таки більше і нагадує і S K C. Е, те, що це виробник від S K C чи там Samsung, як воно там більше, S K C-шне, скоріше за все. Це їхній корпус, але він якось е, чимось ще й нагадує якраз і від Т Д К. Е, чому? Зараз хочу вам наступну показати. Наступна це буде ось така Keep сі ді екс дев'яносто. Вона теж без е, рідної вкладки і має отакий, от, бачите, знову ж. Е, хоча корпус, ой, то, точніше бокс, е, вже ближче до ТДКшного, як да, T D K, Made in Japan, але немає логотипчику, що е, Made in Japan, ой, T D K, немає е, логотипу, що це T D K. А такий Made in Japan, тобто узагальнений. І бокс е, дійсно, да, схожий на T D K. Має таку ж саму звичайний папір, як від е, зошита шкільного, тільки що жовтенького кольору. Бачите, як в клітинку ніби. І теж має ось такий на куточку кіп, логотипчик відбитий. Ось так от простюсінько зроблено. Ну, бачите, ніби і тут кіп, і тут. Що тут у нас?
Навіть роздивитися не можу, що ж на ньому написано. Так. джі ай сто тридцять вісім. А що ж це означає? Хм, да. Тільки здогадуйся. Але щось е, нагадує касетку, касетку, касетку. Яку ж це касетку нагадує? Ну, дійсно, що від ес ка сі-шки точно щось є. І бачите, корпус. Він такий самий має. Прозорий, але такий, бачите, е, трохи тонований, димчасто такий. Е, повністю однакові корпуси. І я підозрюю, що ця касета ж так само в період вісімдесят шостого — вісімдесят восьмого року. Тому що, бачите, вона повністю ідентична. Вона повторює дизайн ес ар ікс і ес ді ікс. Я думаю, просто що різні е, моделі тільки зробили. Але тут вже, бачите, вже катки, оці наби, або катки, кому як зручно це. От вони якраз вже і ес ка сі-шні, стандартні. І мають, бачите, той самий ракорд з такими смужечками. Так, ну, да, була десь їх якийсь магнітофончик і трошечки піджмакав. Давайте подивимося ближче. Так, початочок, да, піджмаканий. Шкода. Ну, нічого. Так, але да, небагато, це можна буде видалити. Має такий самий вигляд, як і попередньо. Дивіться, я покладу ес ар ікс поверх. І дивіться, це та ж сама стрічка, в той самий колір. Ніякої різниці між ними, між ними немає. Зовсім. Візуально нема нічого, як відрізнити. Ну, бачите, тільки модель відрізняється. Хоча для колекції цього достатньо мати хоча б по одній такій касетці. Це дійсно ес ка сі-шний дизайн набів. А от тут ближче до те де ка-шних набів. Так. Е, давайте зберу їх. Ну, да, те, що папір, звісно, зовсім уже такий тоненький, ніби дійсно, що це зошит. Дійсно, ніби зошит. Так, і цю складемо.
Слухати ми їх не будемо, щоб нам не потрапити на, знову на ці авторські права. А вони бувають дуже матьорі. Наступна касетка, бачите, теж отак от Keep. До речі, дизайн боксу є в, в Макселах. Такий закруглений. Його поставиш, він не буде стояти. Стояти буде тільки, якщо поставити на боковинку одну або іншу. Вона закруглена. В Макселах є такий дизайн боксів. Ця касетка, де у мене шпаргалка, вісімдесят сьомий рік. Тобто, бачите, приблизно це третій варіант тих самих років. Але вже хоча б має свій, свою вкладку. Так. Судя, судячи по цих іерогліфах, тут іерогліфи корейські. Це не японські, а саме корейські іерогліфи. Ось так вона виглядає з торця. Тип перший, Normal Position, шістдесят хвилин хронометраж. І ось такий от логотипчик Keep, назва бренду. Внутрішня сторона Keep, я так е, розумію, що це теж може і Keep тільки корейською мовою. Ну, я б сказав, що доволі скромно виглядає, але папір хорошої якості. І от сама касета. Касетка, бачите, і тут, але да, наби вже ще більше схожі на ес ка сішні. Якщо ці трішечки відрізняються, але в ес ка сішках ранніх попадались такі, то ось це вже ближче наби підходять під SKC кінця вісімдесятих і початку дев'яностих. І, по-моєму, далі вони теж йшли з такими набами. По три таких е, отвори, бачите, має такі тріо. Тріо отвори. От, і має ось такий корпус. Я намагався знайти щось схоже. Давайте я вам покажу, що може бути в мене схоже. Є схожа ось така касетка SKC. Е, ні, не думайте, що вони будуть ідентичні, але просто е, певну схожість я все ж таки видивився в них. Особливо, бачите, оця от, е, в смужку ця трифльона сторона, е, що на кіпі і що на SKC. Хоча SKC, бачите, вона повністю.
Всю смужку йде. Тобто принт, скоріш за все, один той самий. На одному заводі робилося, але дизайн трішечки змінювали. А три, але все одно, бачите, схожість є. Є. Як не крути, воно є. Ну, тут, понятно, що S K C, бачите, є відбиточок такий на кутку. Тобто, от цей найближчий дизайн, що я знайшов до кіпа. Тобто, так от, можна сказати, я знайшов коріння, звідки, як то кажуть, ноги ростуть цих касет. Треба буде якось через перекладач перекласти, що тут написано. Хоча в мене таке враження, що це е, може бути і теж кіп назватися. Ну, цікаво. Е, але, да, корейські ієрогліфи. Касета, касети всі розборні. Це слава Богу. От тут є вже і серійний номер. І він так, як на S K C. Дуже схожий. Ось звідки і ті ноги ростуть. Компанія S K C виробляла касети Кіп. Так, в мене є ще четвертий варіант. Так, де у нас четвертий? А ось у нас і четвертий. Касета Кіп L N. Отак виглядає торець. Традиційно для сімдесятих років зі скосами такий бокс. Е, шоколадка така. І підписано в куточку відбиток Made in Korea. Не брешуть, не брешуть. Корея, Корея. Хоча сама по собі... Давайте, ні, спочатку я вам покажу вкладку. Ось так от внутрішня сторона, бачите, кіп. Тоді ще не робили з якимось... Е, е, от якщо на ці подивитися, в них буква К ніби з якимось трикутничком зробили, тобто вже якийсь підлого, е, лого якесь робили. А тут ще просто кіп. Ну і хіба що тут е, літера Є переходить в П. Кіп L N C шістдесят. Просту, простюсінька зовсім вже внутрішня сторона, хоча якість паперу доволі непогана. Така яскрава, червона, Ось. З адресою, з телефоном виробника. І гарантією. Ось так от. Сама касетка ось так виглядає. Бачите, тут були написи. Я їх потихеньку білизною вивожу. Вони спочатку були, ну, чітко, чітко видні, але зараз вже, бачите, менше. Це поступово. Час від часу дістаю і обробляю їх розчином тридцятивідсотковим. Тобто, якщо хтось думає, що це буде опасно, повірте, вже дуже багато касет я так от вивів, але навіть якщо не до кінця зовсім не щезли написулі, вони стають вже зовсім-зовсім практично не, непомітні. Ну, тобто, все одно це краще, ніж вони є. Другий бік, бачите, зовсім без написулік. Доволі непогано. Ця касетка вже, скоріш за все, ну, як на мене, це вже ближче до Японії. Хоча, бачите, на боксі написано, що це Made in Korea. Ось, але ця тут немає, бачите, теж серійного номеру. Слава Богу, захист на місці від стирання. І е, цей дизайн мені теж щось нагадав. А нагадав він мені Sony початку сімдесятих років. Зараз я вам дістану саму касетку. І вони дуже-дуже-дуже схожі. Бачите, по структурі е, корпусу вони повністю ідентичні. Віконечко від Sony, віконечко на Кіп. Теж ідентичні. Дуже, дуже схожі. Ну, на Sony, бачите, є на куточку стрілочка, тут є, вона не присутня. От. Є підозра, що цей кіп теж початку сімдесятих років. До речі, вона прийшла до мене і коли я починав перематувати її, стрічка відірвалася, ну, з катушки. Я подумав, що, як зазвичай буває в стареньких касетах сімдесятих років, буває, що пересихають е, клейка стрічка, що з'єднує ракорд і магнітну. Але ж ні. Е, коли розкрутив, оказалось, що просто е, полопали замки. Зараз я вам їх покажу. От самі, сам е, е, набік, ось цей маленький. І ось, давайте, як би це показати ближче вам. Потріскались. Давайте я можу отак от зроблю. Оп.
Бачите, як... Ой, давайте якось би навести. О! Вона просто склалася впополам. Отак от. О. І з іншого боку було те саме. Тобто два наба я просто замінив. Ці прийшлось забрати. Склейка була нормальна, але два наба з такими полопаними були замками. Але хочу трішечки нахилити. Я вам її хочу вже так, як я її вже роз, розібрав практично, лишив одного гвинтику. Хочу вам вже показати її внутрі. Ну, раз вже розібрав, то давайте ми її і вже і подивимося, яка ж вона внутрі. Ну, класика жанру, як Sony, має е, антифрикційну таку прокладочку гладеньку. В багатьох касетах така зустрічається. Ну, бачите, набит я вже використав від е, бюджетних касет Rax. Ну, доволі, вони вполне такі доволі якісні. Поставив від Rax, вони хоча б свіжі. Ось. Має ось ці, бачите, транспорті, транспортуючі, е, господи, нагадайте, катушечки ці на металеві оськи. Ось. Ось так виглядає сама касетка. От. Давайте ми і подивимось уже е, стрічку її. Зараз я складу на місце. І вже подивимось. Ракорд, до речі, звичайний. Немає ніяких... Хоча тут щось ніби є. Чи мені... А, ні, здалося, здалося. Ракорд якийсь коротенький. Да. Не дуже короткий, а такий середній, середньої довжини, бо бувають і ще коротше, а бувають і набагато довші. Так. Ну і стрічечка. Теж коричневий колір. Але, ну, хоча, я б сказав, Ну, дуже близько схоже на попередні касетки. Але ну, те, що вона старіша, це, звісно, видно. Видно і так. Так, ну і цю касету, звісно, я не слухав. Мені цікаво просто. Я вже раз її... Давайте я скручу її хоча б на один. Все. І давайте спробуємо послухати трішечки, що ж там є. Ой. О, все зрозуміло. Тут театр. Просто японський театр. Ось так от. Ось такий кіп ми маємо. Початку сімдесятих років. Я вам сьогодні продемонстрував чотири різних, різних років. Три касети приблизно одного періоду. вісімдесят п'ятий, шостий, сьомий роки. І один ось такий рік точнюсінький я, звісно, не знайшов на цю касету, але, скажімо так, мої здогадки мені кажуть, що це все ж таки початок сімдесятих. сімдесят третій, четвертий, четвертий роки. Десь ось так. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі. Не забувайте про вподобайки. Е- і просувайте наш український YouTube. Слава Україні! А, да, до речі, якщо хтось захоче підтримати мій канал фінансово, буду вам вдячний. Номер картки є в опису під відео. На все добре.